На сьогоднішньому занятті подивимось і дослідимо функцію, степеневу функцію з цілим показником. На попередньому занятті ми розглядали властивості і графік такої функції з натуральним показником. А сьогодні розглянемо функцію y дорівнює x в степені n, де n ціле. Для того, щоб нам було легше і зрозуміліше проводити дослідження, будемо розглядати окремо випадки, коли n дорівнює нуль. І в цьому випадку ми його одразу зараз можемо і розглянути. Якщо n дорівнює нуль, то фактично ми маємо функцію y дорівнює x в степені нуль. Y дорівнює x в степені нуль дорівнює одному в усіх випадках, крім випадку, коли x дорівнює нулю. Отже, функція y дорівнює x в степені нуль співпадає з функцією y дорівнює одиниці в усіх точках, крім точки x дорівнює нулю. Нескладно дослідити цю функцію, ми знаємо добре її графік. Він проходить через точку, яка має координати нуль, один, паралельно осі абсцис, ось таким чином. І можна сказати, що ось отут є виколота точка. Тобто ось оце графік ось оцієї функції. З приводу властивостей, очевидно, за допомогою графіка нескладно їх визначити. Давайте подивимось більш цікаві випадки, коли у нас показник степеню n може бути від'ємним парним, наприклад, мінус p, де p натуральне. Натуральне і парне. Прикладом такого випадку може бути y дорівнює x в степені мінус два. Або y дорівнює x в степені мінус чотири. Далі y дорівнює x в степені мінус шість. Давайте подивимось і спробуємо дослідити функцію такого виду. Область, область визначення. Тобто, яких значень може набувати Незалежна змінна, тобто аргумент. Справа в тому, що якщо ми маємо показник від'ємний, то ми можемо скористатись властивістю степеня, а саме а в степені мінус n дорівнює один поділити на а в степені n. Отже, якщо в нас є функція y дорівнює x в степені мінус два, то ми можемо записати, що це дорівнює один поділити на х в степені двійка. І, очевидно, знаменник не може бути нулем. А нулем він буде якраз при значенні аргументу х дорівнює нуль. Тобто область визначення х не дорівнює нулю. Я нагадаю для всіх, хто зараз дивиться, що область визначення, саме момент х не дорівнює нулю, можна записувати по-різному. Не обов'язково так. Можна записати х належить від мінус нескінченності до нуля в круглих дужках і від нуля до плюс нескінченності. Також теж можна. Ну, у зв'язку з тим, що в мене місця не дуже багато, я буду обмежуватись таким записом. Друге. Область значення. Область значення – це множина значень, яких може набувати залежна змінна. Що ми бачимо? Ми бачимо, що значення ось оцього степеню, так як нулем він не може бути, завжди додатнє. А це означає, що і весь дріб набуває лише додатніх значень, бо в чисельнику у нас вже плюс одиниця. Значить, ось оцей дріб може бути лише додатнім. Це означає, що і y може бути лише додатнім. При е, досить великих значеннях аргументу знаменник збільшується, а тоді значення дробу зменшується. А от при досить маленьких значеннях аргументу знаменник буде зменш, е, зменшуватись, а значить дріб весь буде збільшуватись. Отже, ми можемо зробити висновок, що область значень від нуля до плюс нескінченності, бо нуль в круглих дужках. Третя, вп'ять же дуже важлива для нас властивість – парність, непарність. Я нагадаю, що функція називається парною, якщо f від мінус х дорівнює f від х. Якщо виконується для будь-яких значень, які належать області визначення. Якщо ми зараз ось оцю функцію один поділити на х, нехай це буде y від х, дорівнює один поділити на х другому. Замість х підставимо мінус х, то ми отримаємо один поділити на мінус х в другому степені. Це є один поділити на х в другому, а це є y від х. Отже, ми побачили, що дана функція є парною. Парною.
А це нам дає підстави проводити подальші дослідження лише на проміжку від нуля до плюс нескінченності, нуль не входить. Далі, коли ми дослідимо, побудуємо графік, симетрично його відобразити відносно осі ординат. І зможемо говорити вже про властивості всієї функції. Функція парна. Нулі функції. Нулі функції. Це значення аргументу, при яких значення функції дорівнює нулю. Для того, щоб знайти нулі функції, необхідно ось сюди записати нулик і розв'язати рівняння. Але ми бачимо, що розв'язків таке рівняння мати не буде, бо в даному випадку коренів немає. А це означає, що нулів немає. Немає в даної функції. Очевидно, раз немає нулів, то немає точок перетину і з віссю абсцис. А з приводу перетину з віссю ординат нам необхідно підставити замість змінної ікс нуль, але ми його не маємо можливості підставити, тоді функція не визначена. Так що е, вісь абсцис і вісь ординат не перетинає графік. Ну, осі не перетинає. Наступна властивість, яка дуже важлива, це зростання спадання. Опять же, ми розуміємо, що ми зараз знаходимося лише на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Обираємо два значення ікс два більше ікс один і розглянемо y від ікс два мінус y від ікс один. Якщо це значення набуває е, додатнє значення, а ця різниця набуває додатніх значень, то функція буде зростаючою. Якщо від'ємне, то спадною. Давайте подивимось, що ми будемо мати. один поділити на ікс два в квадраті мінус один поділити на ікс один в квадраті дорівнює. Приводимо до спільного знаменника. Сюди ікс один в квадраті, сюди ікс два в другому. В знаменнику буде добуток. І одразу можна поговорити про його знак, враховуючи, що ми знаходимося зараз на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Тобто ми на цьому проміжку дослідження проводимо. Значить, оцей добуток буде додатний. Чисельнику буде ікс один в квадраті відняти ікс два в квадраті дорівнює. Чисельник можна розписати як різницю квадратів. ікс один відняти ікс два помножити на ікс один додати ікс два, поділити на ікс два квадрат на ікс один квадрат. Що ми бачимо? Враховуючи, що ми знаходимося на проміжку від нуля до плюс нескінченності, тобто всі значення у нас додатні, у нас знаменник додатній, ну тут і квадрати є, чисельник, оцей множник тоді додатний, а оця різниця від'ємна, бо ікс два більше ікс один це означає, що ікс два мінус ікс один більше нуля. А значить ікс один мінус ікс два менше нуля. Тобто ось оця різниця менше нуля. Значить, весь оцей дріб менший нуля. А раз він менший нуля, то ми можемо сказати, що ось оця різниця менша нуля. Це означає, що y від ікс два менше y від ікс один. І це означає, що функція спадна. Отже, на проміжку від нуля до плюс нескінченності функція спадна. Давайте запишемо. Спадає при х належить від нуля до плюс нескінченності. Давайте спробуємо зараз зобразити вже графік. Зауважимо, що графік цієї функції також проходить через точку один, один. Якщо взяти х значення один, y буде один. Точка один, один. Що ми бачимо? Область визначення х не дорівнює. Ну, ми зараз знаходимося на ось цьому проміжку. Не на всій числовій осі, а лише ось тут. Область значення від нуля до плюс нескінченності, тобто функція визначена повністю від нуля до плюс нескінченності, і область набуває значень від нуля до плюс нескінченності. Нулів немає, значить вісь абсцис не перетинає. І спадає на всі числа, на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Графік її буде ось такий. Очевидно, так як функція парна, то її графік симетричний відносно осі ординат. Це означає, що ми можемо зараз автоматично зобразити другу частину графіка ось цієї функції. Бо це була тільки частина його. Тепер ми маємо графік всієї функції, і ми можемо сказати, що функція на проміжку від мінус нескінченності до нуля зростає. Тобто зростає при х належить від нуля до плюс, від мінус нескінченності до нуля. Тут функція зростаюча. Також вона проходить через точку з координатами мінус один, один, ось через оцю точку. Що можна сказати про графіки функцій з цілим показником, але якщо, наприклад, y дорівнює х в степені мінус чотири. Y дорівнює х в степені мінус чотири, її графік буде набувати значень на проміжку від нуля до одиниці Це буде значення, ми ж бачимо, що буде у нас один поділити на х в степені чотири. Отже, якщо ми беремо значення менше, то це буде ще менше значення. Тобто графік буде знаходитись на цьому проміжку ще нижче. Тобто так. Далі він отак. І на проміжку від одиниці до плюс нескінченності він буде вище знаходитись. Це по відношенню до графіка функції y дорівнює x в степені мінус два. А це y дорівнює x в степені мінус чотири. Ну, відповідно, і тут так само. Через точку один, один проходить. Якщо ж, давайте розглянемо коротенько, якщо ж показник степеню від'ємне, але непарне число, ось таким чином записано. Y дорівнює x в степені мінус p, де p натуральне, непарне. Самим е, типовим прикладом є y дорівнює x в степені мінус один. Y дорівнює x в степені мінус один, або можна записати це y дорівнює один поділити на x. Властивості і графік цієї функції нам досить добре знайомі. І функція має ось такий вигляд. Якщо ж у нас буде, я зараз не буду проводити детального дослідження, показник степеню y дорівнює x в степені мінус три, y дорівнює x в степені мінус п'ять, то графік функції буде е, знаходитись також в першій і третій координатній чверті. Властивості цих функцій будуть схожі на властивості цих функцій. Е, Графіки всіх цих функцій будуть проходити через точку один, один і точку мінус один, мінус один. Так вони будуть розташовані. Ось такі властивості. Тобто, що можна сказати? Що функція, будь-яка з цих функцій, область визначення цих функцій від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності, в нулі функція не визначена. Область значень також. Функція непарна, очевидно, бо е, бачимо і графік зараз її симетричний відносно е, початку координат. І за рахунок того, що у нас показник степеню тут один поділити на х третьому, буде непарний показник, і ми при дослідженні можемо нескладно це побачити, що функція буде непарна. Давайте розглянемо зараз іще випадок, коли показник степеню раціональний. Отже, Давайте зараз подивимось, y дорівнює x в степені p поділити на q, де p ціле, q натуральне. Ну, що це може бути? Це може бути графік y дорівнює x в степені дві третіх, y дорівнює x в степені три других. Детального дослідження зараз проводити не будемо, але графік ось залежить від того, показник степеню більше одиниці чи менше одиниці. Якщо показник степеню менше одиниці, в даному випадку ось, можна, давайте так, P поділити на Q менше одиниці. Ну, перше, що треба, на що треба звернути увагу, що за означенням степені з раціональним показником, а це показник раціональний, основа степеню не може бути від'ємною. Тобто, якщо ми говоримо про від'ємне значення, то функція взагалі не визначена. Це означає, що графік даної функції будемо, буде знаходитись і сама функція визначена лише на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Якщо ми розглянемо, наприклад, y дорівнює x в степені дві третіх, то найбільш типовим буде знайомий нам уже графік, функція знайома x в степені одна друга. І графіки цих функцій будуть знаходитись ось так. Ага, тільки вони же всі проходять через точку один, один. Давайте так зобразимо. Так, так, так. Тобто, в залежності від конкретних значень, але властивості всіх цих функцій, головне, щоб показник степеню був менше одиниці, співпадають. Тобто ми зараз по графіку можемо сказати, що функція визначена від нуля до плюс нескінченності. Так, в нулі. В нулі функція визначена буде в тому випадку, коли p не дорівнює нулю. Отже, якщо p не дорівнює нулю, то функція визначена і в оцій точці. Якщо ж p дорівнює нулю, тобто якщо ми розглядаємо y дорівнює x в степені нуль, то цей випадок ми фактично розглянули і віднесли його до показника цілого. Тобто тут немає потреби зараз повторно розглядати. Ми зараз вважаємо, що p не нуль, а це означає, що функція в цій точці визначена. Властивості її: функція визначена від нуля до плюс нескінченності, область значень від нуля до плюс нескінченності, парністю, непарністю функція непритаманна, ця властивість. Функція зростає на всій числовій осі.
Ну, ось так. І другий випадок, коли значення показника ось цього менше, більше одиниці. Тобто, коли P поділити на Q буде більше одиниці, тоді графік функції буде мати ось такий вигляд. Ось такий вигляд. І властивості, власне кажучи, також будуть виконуватись такі ж самі. Функція буде зростати на всій числовій осі, визначена вона від нуля до плюс нескінченності, область значень також від нуля до плюс нескінченності, парність, непарність непритаманна. Отже, ми зараз розглянули степеневу функцію з цілим і раціональним показником. У випадках, коли нам знадобиться їхні властивості цих функцій, ми будемо їх використовувати. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.